Маршрут номер 3 ТС-3246. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїжджаємо з територіального сервісного центру і бачимо не працює світлофор та бачимо, що нема знаків ніяких пріоритету. І тут тільки можна здогадуватися, що ми повинні надати перевагу. Бачимо знак 3.34. Зупинка заборонена та 2.3 головна дорога, яку ми вже приїхали. Тут нам необхідно згідно маршруту номер 3 повернути праворуч, зменшуємо швидкість і обережно заїжджаємо, тому що тут така ямка досить глибока. Попереду у нас знак 2.1 дати дорогу. Кінець одностороннього руху, і ми повертаємо ліворуч на вулицю Микільська. Пропускаємо весь транспорт, автомобілів немає. Вмикаємо правий покажчик повороту і повертаємо на цю вулицю. І тут нам треба розвернутися, друзі. І тут будьте вкрай уважні. Тут треба дивитися, вже чи не їде хтось ззаді. І тут, бачите, тут зовсім таки невеличка відстань. Треба розвернутися. Я вам скажу, що це один із. Ну, це не, не прості, десь тут сервісний центр, досить непростий. Не дивлячись на те, що талонний простіше взяти, ніж там, на туполь, на Осенка. Але не дивлячись на те, що тут такий приватний сектор тут багато таких розворотів, які досить такі, незручні. І бачимо попереду перешкоду у вигляді автомобіля. Вмикаємо лівий покищик повороту, подивилися ліве дзеркало, на пів секунди повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні і перелаштовуємось у ліву полосу. Вмикнули правий поворот, подивилися ліве дзеркало, бо може підлізти велосипедист і повернулись у праву полосу. Знову перешкода, знову ліве дзеркало, правий поворот повернули. Тут дуже обережно їдьте, ви бачите, все запарковано і автомобілі тут вилітають. Завчасно лівий поворот і справа тут треба пропустити автомобілі, якщо будуть їхати, але вони не, досить не часто там їдуть. І отут у нас виходить, припарковані автомобілі, тому ми в праву полосу не заїжджаємо. А вже тут, вмикнувши правий поворотник, заїжджаємо в цю полосу. Друзі, трохи я вам надам такої інформації з практичного іспиту у місті. Нагадаю, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не, більш трьох, не більше трьох помилок. Придивіться усі всі відео. У мене є всі маршрути, всіх ТСЦ міста Києва. По декілька разів люди передивляються і вдало складають іспит. Звісно, якщо є відповідна підготовка водія. Бо знання маршруту це дуже важлива річ, я вам скажу. Люди, хто передивився декілька разів, називають їм потім маршрут, вони сідають і вони вже знають, куди вони будуть їхати. І зразу вже і стрес менше, і ви знаєте, що вас чекає, і все інше таке. Тому, друзі, сіли в автомобіль на початку іспиту, показали ваш паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по батькові, перевірили, чи вимкнена нейтралка, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник і пристрибнулися паском безпеки та е, витиснули щеплення, якщо у вас механіка, нажали на педалі гальма. Зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний поворот, пересвідчилися в безпечності маневру і почали рух. Друзі, оце тут перехрестя. Буде виїжджати автомобіль, по поміх і справа ви їх повинні пропустити водія, який буде їхати звідти. Друзі, цей третій маршрут, я вам скажу, він такий досить складний. Складний він чим. Тут з одного боку ми не виїжджаємо на велику кільцеву дорогу, там де, на мій погляд, взагалі нема що робити. Але ми тут а, дуже багато всяких поворотів. Тут ні повороти. Зараз ми їдемо по вулиці Толстого. Тут буде куча поворотів, де треба поміщатися у границі дороги. Від'їжджаємо до вулиці Травне, Травневої. вмикаємо лівий поворот. У нас тут знаків пріоритету, дивимося, вроді їх нема, Да, Зараз я вам покажу, де він є. Бачите, йолочки, йолочки, йолочки на іншому боці бачимо, є, а тут виїжджаємо, бачимо, опа! Знак 2.1, дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям. Зараз прийде білий автомобіль і ми повертаємо. Зсередине перехрестя повертаємо у свою полосу. Це дуже важливо, друзі. Їдемо. Зараз нам необхідно на наступному перехресті повернути праворуч на вулицю Братська, також виконати розворот. Друзі, я вам рекомендую на іспиті говорити все, що ви робите. Там я вмикаю. Правий поворот, пропускаю пішоходів, їду, зупиняюсь, бо забороняючи сигнал світлофору, ну, і так далі. У вас буде стресова ситуація, ну, стрес у вас буде менший. А інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху і ви чудово здесьте іспит. Також, друзі, я вам рекомендую відпрацьовувати паралельну парковку та заїзд в гараж. тому що Інспектор може в будь-яку мить вас запросити це зробити. Під'їжджаємо, бачимо, що нам треба надати перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Нам треба на цьому перехресті розвернутися. Потихенько виїжджаємо на вулицю Волошкова, і тут нам необхідно розвернутися. Ця людина, він думає, що я буду повертати, хай він їде, а я буду розвертатися і це. Трохи ускладнює завдання. Тут досить таки, зараз у нас вівторок, до речі, бачите, такий досить е е трафік, як для приватного сектору, досить він навантажений. Ми зараз а, ні не, не приїдемо, бо нам розвертатись. Будемо чекати. Чекати будемо. Є такі перехрестя на Усенка, ТСЦ-8049 на осенка там вообще для того, щоб там є такі перехрестя, що можна дуже довго чекати. Там усі трамваї, всі діла. Виїжджаємо на середину перехрестя і розвертаємось. Дивимось, крутиться голова на 360 градусів, щоб людини зрозуміли, що ви люди зрозуміли, що ви робите, що ви виконуєте розворот, а не лівий поворот. Друзі, така особливість, що головне для водія бути на дорозі. Зрозумілим іншим учасникам дорожнього руху. Тільки в такому разі буде безпечний ваш рух. Тому, друзі, всі, всі дії, ви нічого такого незрозумілого, ви не повинні виконувати. Надаємо перевагу згідно дорожнього знаку. автомобілів у нас немає. І ми через середину перехрестя повертаємо у свою смугу. Друзі, рекомендую вам на іспиті їхати від 20 до 35 км на годину. А на великій кільцевій там звісно 50 Ну, це вже там дивіться свої особливості в інших відео. Дуже дякую за ваші коментарі, тому що вони мене дуже мотивують знімати надалі відео. Тому, друзі, давайте разом ми будемо краще робити YouTube. Я знімаю для вас це відео. Я вам заощаджую багато коштів. А ви, будь ласка, напишіть коментарі свої, який вам маршрут випав, яку помилку зробили, там, з якого разу здали. Ну і таку іншу корисну інформацію, яка може бути корисною для тих, хто буде також здавати іспити в ТСЦ-3246 і в других також. Зараз ми їдемо по вулиці Травневій. Давайте я об'їду усі лежачі поліцейські трохи. Всі ваші дії повинні, Перед тим як щось зробити, ви повинні вмикати сигнали повороту. Бачите, оця учебка, вона вмикає дуже добре. А оця уудюха, вона вже не вмикає. Я вам скажу так, що не завжди по правилах їздять. І іноді навіть небезпечно їздити по правилах дорожнього руху в деяких випадках. Ну, це вже тема для іншого відео. Деякі ви можете дивитися у мене на каналі. Під'їжджаємо. Нам зараз необхідно повернути ліворуч на вулицю Півден. Зліва автомобіль пропустились, справа нема. Тут такий досить справа закритий поворот і треба бути вкрай обережним. Тут нам необхідно повернути на... Вулицю Волошкова праворуч. Бачимо, що у нас знак 2.3 вона дорога, ми маємо право на першочерговий проїзд. Повернули на вулицю, і зараз нам необхідно повертати на вулицю Київську, ліворуч. Бачимо знак 2.2, який нас сповіщає про те, що проїзд без зупинки заборонений. Але він же у нас не діє, а не діє тому, що чому він у нас, друзі, не діє. А він не діє тому, що у нас світлофор працює. Ось якби світлофор не працював би, то тоді ми руководствувалися би дорожніми знаками пріоритету Нагадаю, що вам, так як тут нема знаку 516 напрямок руху по шмугах, ви... Можете заїхати краще заїхати в, пра, в крайню праву смугу. А також нагадаю, що якби були пішоходи, то вам необхідно було б їх пропустити. Саме тих пішоходів, які переходять ту дорогу, на яку ви виїжджаєте. Їдемо, попереду бачимо світлофор, змінюється сигнал світлофору. Бачимо знак головної дороги. Також цей знак він не діє, тому що у нас працює світлофор. Зеленої стрілки у нас тут нема, ми займаємо крайнє праве положення, ми, до речі, йдемо прямо. А якби була зелена стрілка, то в житті я вам рекомендую цю смугу не займати, тому що ззаду мене стоїть Вольва, і якби тут була зелена стрілка, я б просто перекрив би дорогу. І що він буде стояти, і всі автомобілі, які позаду нього, а якщо я тут зайняв полосу. Якщо ви так зробите на іспиті, то це буде як помилка. У нас з'явилась додаткова смуга, до речі, перелаштовуємось у додаткову смугу і згідно правил дорожнього руху їдемо по ній. Зараз нам необхідно через один світлофор повернути. На вулицю Боголюбова ліворуч. Вмикаємо лівий покажчик повороту, попередньо подивившись в ліве дзеркало, та перелаштовуємось, бо у нас тут додаткова смуга закінчується. Знов лівий сигнал повороту, та з ним ми і залишаємось. Тому що ми зараз будемо повертати ліворуч. Друзі, тут нам необхідно пропустити зустрічний транспорт, але друзі, стійте на таких перекрестях, при лівому повороті чи розвороті на прямих колесах. Тому що, не дай Бог, случай ДТП, щоб вас не виконала нас зустрічку. Також враховуйте, що тут можуть бути пішоходи. Тому що Ви дивитесь на, на зустрічку, типу, вона проїхала, там, а там, та, що далі їде, ви встигнете, а тут а ви повертаєте і у вас пішоход розумієте Він вам перешкода, і ви залишаєтесь на дорозі. Тут у нас головна дорога. З Боголюбова ми повертаємо ліворуч, нас тут повинні всі припустити, але будьте вкрай обережні, буває таке, що не пропускають. Тут вмикаємо правий покащик поворота, тут вмикаємо лівий покащик поворота і виїжджаємо на такий бульварчик з одностороннім рухом. але тут немає ніяких знаків, що це односторонній рух. Якось так. Їдемо. Їдемо і зараз нам необхідно буде повернути на вулицю Лиси Українки ліворуч. Тут бачите, ну досить таки все плотненько-плотненько. Тому не думайте, що тут все дуже просто. Здавати тут іспити. Вмикаємо лівий поки що повороту, у нас тут надати перевагу. Але оця Тойота, вона бачите, вона в останній час вмикнула поки що повороту. Ну от як це так? Вмикни раніше, я тебе пущу. Ти ж їдеш, типу, я ж думаю, я ж розчитую на те, що ти прямо їдеш. І взагалі я розчитую на те, що ти виконуєш правила дорожнього руху. А по правилам дорожнього руху ти повинен за 50-100 метрів вмикнутик по повороту. Повертаємо ліворуч на вулиці Лисі Українки. І тут а, у нас Буде знак 5.16 напрямок руху по смугах. І він нас сповіщає про те, що ми можемо з правої смуги повернути праворуч, також, до речі, з лівою, але ми будемо повертатись справою, то що у нас тут забороняючий сигнал світлофору, і є у нас зелена стрілка, яка нам дозволяє повернути обережненько. Тут ми виїжджаємо на. Вулицю Київську і продовжуємо рух. Друзі, на наступному перехресті, там де зараз міняється сигнал світлофору, нам необхідно повернути праворуч. Поворот вже вмикаємо отут, коли проїхали половину усієї прилеглої території, щоб не вводити, не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут, бачите, такий маршрут? Тут з вулички, з ву вулочкою, з вулочки, вулочкою. І починаємо рух обережно, дивлячись по дзеркалам, то що якби зараз велосипедист їхав, ми згідно правила дорожнього руху, повинні його пропустити. Той, що справа від нас, якби їхав. Тут у нас все запарковано. І зараз нам. Необхідно знов повернути ліворуч на вулицю Південна. З лівим показчиком повороту. Повертаємо, тут нам необхідно дати дорогу, тут зазвичай автомобілі припарковані, але зараз нам повезло, йде пішохід, і, друзі, пропускайте пішоходів. Навіть за 3-5 метрів, якщо людина підходить, пропускайте пішоходів. І не тільки на іспиті, а й у житті також. Їдемо. Трохи автомобіль цей висунувся, тому лівий покажчик, правий покажчик, відповідно, по зеркалам подивились і об'їхали. Під'їжджаємо до нерегльованого перехрестя, у нас головна дорога, але ми не будемо їхати з такою швидкістю, трохи її знижаємо. Дивимось, що нас тут пропускають, все безпечно, їдемо далі. Знову цеобразне перехрестя, у нас головна дорога. Ми вже тут справа виїжджали, тільки що по цьому маршруту, і ми їдемо далі по вулиці Південній. Вмикаємо лівий покажчик повороту. Якби у нас справа не з цієї прилеглої території СТО, а от там справа буде виїжджати автомобіль, обережно виїжджаємо, дивимось. нема нікого. Бо якби він їхав би там автомобіль, то нам би його необхідно було б пропустити. Вмикаємо правий показчик повороту і дивимось на знаки. У нас знак 4.6, рух праворуч або ліворуч, дозволяється згідно цього знаку. І нема зеленої стрілки. Але оцей дядька на цьому автомобілі, його це... Зовсім не цікаво, що тут нема стрілки, він вважає, що вона повинна бути. Можливо, вона і повинна бути. Я, не, я згоден з тим, що вона тут краще вона б тут була. Але її нема, тому ми не порушуємо правила дорожнього руху. Ніколи тут не порушуйте ні на іспиті, ні в житті. Бачимо знак дати дорогу і знак стоп. Оце мені, мені... як вам така комбінація, до речі, таких знаків. Дати дорогу і стоп. 2.1 і 2.2. Як вам таке? Ну, я таке, знаєте, рідко де побачиш, нашого це навішують такі знаки. Вони ну, ну взагалі безполезно Просто. Якщо, то віш... якщо вже вісити знак стоп, вішаєте, то знащо тоді вже знак дати дорогу. Якщо і так вам треба дати дорогу. Зайняли тут такий кармашик, я би краще б на би з'їхав би в цей кармаш, чесно, щоб не зробити помилки. Друзі, далі у нас сервісний центр, буде метрів через 150 А я вам скажу, що там у нас попереду стоїть знак 30 км на годину. І зразу ж він змінюється на 20 км на годину максимальне обмеження швидкості і на 5 Тому, друзі, їдьте дуже обережно, тому що можна. 10 км будете їхати, вже в два рази перевищення швидкості і все, буде вам помилка. Бажаю вам вдало скласти іспит, І до зустрічі на дорогах.